Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Минуле відео на моєму каналі щодо порівняння двох типів автомобілів, які принципово по-різному працюють, тобто Д В З з електроавтомобілями, викликав у вас жвавий інтерес, тому вирішив продовжити тему електроавтомобілів і в певній мірі для себе знайшов ще одну перевагу, з якою, в принципі, хотів поділитися з вами, якби думки вголос, і цікаво було би почути ваші думки. Напишете в коментарях обов'язково. Коли порівнюємо електроавтомобілі з автомобілями внутрішнього згоряння, з Д В С, то в більшості ми згадуємо про економію, тобто, що ось електроавтомобіль, він економний і він набагато кращий, тому що ми економимо гроші. Однак ми забуваємо про одну принципову е, суть цього питання, а саме в тому, що про паливо, саме про паливо. Я як людина, яка має тридцятип'ятирічний досвід експлуатації автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, е, завжди задавався питанням заправити власний автомобіль гарним паливом по якості. Тому що, погодьтеся, в Україні у нас досить велика проблематика з якістю палива. І ми прекрасно розуміємо, що якщо ми автомобіль свій заправимо неякісним паливом, у нас виникнуть проблеми з двигуном, що він може просто вийти з ладу, з ладу, починає брати мастило, виходить система екології з ладу, паливна система, все на кучу, і це не дешево. Щоб зробити сучасне, сучасне, щоб зробити ремонт сучасного автомобіля, це дуже дорого. Щоб зробити його якісно і повернути до е, заводських параметрів, так як воно має бути, його зробити дуже важко. Е, у електроавтомобіля, щоб його заправити, набагато простіше, поганої електроенергії немає. Вона одна. Ну, звісно, що є нюанси по заправкам, там стрибки напруги, менше напруги, більше напруги, але в теперішньому світі, сучасному, де це все можна вирівняти за рахунок обладнання, воно вирішується і це не є настільки критичним. Тому, власне, коли заправляєте електроавтомобіль, ви з будь-якої розетки, стандартної розетки, там, де присутньо двісті двадцять вольт, ви отримуєте електроенергію якісну, яка не може бути різною з різних електроенергій.
Не може, просто не може. Таким чином у нас з'являється ключова перевага в тому відношенні, що відпадає одна проблема в пошуку якісного палива. Ми завжди його маємо при умові його наявності. Крім того, одним із самих найбільших е, доводів поціновувачів, <laughs> так би мовити, і прихильників двигунів внутрішнього згорання, скажімо так, старовірів, <laughs> таких як і я, в принципі, що ось, якщо в Україні настане блекаут, то як ви будете свої автомобілі заправляти? Е, так, логічне питання можна задати і людям, які саме і заправляють Д В С паливом, а як ви будете свої автомобілі заправляти? Тут, е, знаючи просто структуру, як працюють А З С, ви думаєте, що без присутності електро, електроенергії в мережі заправки зможуть вічно працювати на електрогенераторах, якими вони облаштовані на даний момент, то ви глибоко помиляєтесь. Всі електрогенератори, які придбані А З С, вони е, не в змозі витримати безперервну роботу там на протязі десяти-дванадцяти днів, тому що електрогенератори в більшості форматів для включення на короткочасний період, ну не на, наприклад, двадцятичотирьохгодинний, ну хай не двадцятичотирьох, хай чотирнадцятигодинний робочий день, то вони не витримають цього, повірте, це однозначно. А ось у власників електроавтомобілів вижити в цьому форматі набагато більше, тому що при встановленні домашньої сонячної електростанції ймовірність зарядити свій автомобіль і з ним скористатися, вирішити свої поточні питання, та навіть в плані виживання набагато більше, ніж у людей, які мають автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Навіть при умові, що вони там накопичать паливо двісті-триста літрів, і де вони його будуть зберігати, незрозуміло. Однак, це мої думки вголос. Звісно, буде цікаво почути ваші думки щодо цього питання. В гарному, здоровому спілкуванні народжується істина. На цьому все. Всім мирного неба та все буде Україна!